У грудні минулого року ми започаткували програму «Лелека-Мобіль». Програма започаткована для підтримки материнства молодих мам, коли їх не можуть зустріти їх близькі родичі. Три місяці тому ми зустріли маму з молодим Андрієм. А сьогодні ми завітали до них в гості і подарували їм подарунки. Те, що їм необхідно, це памперси, шампуні і їжа для малятка. Малий просто класний, просто супер. Голубі очі, <laughs> такі маленькі ніжки, ручки. Ну, це так приємно тримати дитину на руках. Отримав дуже велике задоволення сьогодні, що завітав в гості до цього маленького трьохмісячного Андрія. Якщо ви знаходитесь в пологовому будинку і вас нема кому в даний час зустріти, то ми організуємо для вас це свято. Ми приїдемо на комфортному автомобілі, зустрінемо вас, зробимо відповідні подарунки, сфотографуємо, подаруємо вам свято в цей день.